Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художньо-естетичного розвитку. Тема нашого заняття «Дітям про перемогу». Дітки, сьогодні в нас дев'яте травня. У цей день визначають свято перемоги. В цей день вшановується пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом. День перемоги над нацизмом не лише про перемогу, він про мільйони втрачених та скалічених життів. І українці мають добре пам'ятати цей страшний урок історії та зробити все залежне від нас, щоб не допустити це знову. Друга світова війна почалась у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році і скінчилася у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Збройний конфлікт між Німеччиною та С Р С Р стався, тривав з двадцять другого червня сорок першого року по дев'яте травня сорок п'ятого року. Українська земля була одним з основних полів битви у цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий років. Загинули і українці, і інші народи, які проживали на нашій землі. Загинуло понад восьми мільйонів українців і жителів інших. Ми добре знаємо ціну війни та несвободи, тому сьогодні беремо, бережемо наш мир і нашу свободу. З Днем перемоги над нацизмом! Бажаю, щоб на нашій планеті був мир і спокій, а в наших серцях надія і радість. І нехай великі подвиги наших дідів не будуть забуті. Бажаю здоров'я, любові, щастя і яскравих фарб життя. Це свято, травневе свято, треба серцем його відчувати. Придивись, старих солдат, сльози радощів блищать. Хай завжди у всьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни. Дітки, вивчіть, будь ласка, віршик або намалюйте малюнок до Дня свято Перемоги. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.